Мир вам, дорогі брати та сестри! Коли ми читаємо Біблію, як Старий, так і Новий Завіт, ми можемо в ній знайти чудову ілюстрацію, де Бог порівнює себе із пастирем, пастухом, а свою церкву і своїх дітей із отарою, із вівцями. Так, наприклад, у Старому Завіті ми читаємо, як Давид у двадцять третьому псалмі говорить: «Господь то мій пастир». І трошки нижче він каже, що саме Божий посох і Божий жезл він направляє Давида у його житті. Коли ми читаємо Новий Завіт, то, наприклад, в Євангелії Луки у дванадцятому розділі, тридцять другим віршем, ми знаходимо такі слова, які говорить Ісус Христос: «Не бійся, маленьке стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство». І трошки далі в Євангелії Івана у десятому розділі, одинадцятим віршем, Христос говорить наступні слова: «Я пастир добрий, пастир добрий кладе свою душу за овець».
Дивлячись на ці ілюстрації, невільно виникає питання, чому Господь називає себе пастирем, а нас, його дітей, називає вівцями. І в цьому є пояснення. Ось буквально декілька із них я хотів би зараз привести для вас. Насамперед, по-перше, вівця, вона не призначена для того, щоб носити важкі вантажі. Наприклад, ви ніколи не побачите вівцю, коли вона несе щось, щось важке. Осел, так, він несе, і кінь він несе важкі вантажі, верблюд може нести важкі вантажі, а от вівця вона не несе. І ось цікаво, у цьому контексті сказано, що Ісус якраз взяв наші особисті гріхи на себе, тому що вівця їх не може нести. Христос поніс гріхи наші на собі. По-друге, ми можемо відмітити, що вівці, вони насправді, ну, беззахисні. Ви коли-небудь бачили, як вівця, наприклад, гарчить, або вівця робить оскал? А, ні, ми такого точно ніколи не могли побачити. Вівця, вона має такий стадний інстинкт самозбереження, і вівці реагують на небезпеку тоді, коли вони знаходяться спільно, разом, вони тоді можуть хоча б якимось чином захиститися. Але кожного разу, якщо вівця відбивається від стада, то в більшості випадків вона стає легкою здобиччю хижаків, і, як правило, така вівця гине. Ось чому ми, як вівці Божі, ми потребуємо бути у цьому стаді, потребуємо бути у спільноті, у церкві і у малій групі. По-третє, вівці, вони не мають відчуття напрямку. Не так давно було невелике повідомлення, що в Туреччині, коли випасалися вівці, то ціле стадо загинуло, тому що вони всі впали, впали з кручі, не було поруч біля них пастуха. Писання говорить, що всі ми заблукали, як вівці, і кожен збрів знадився на свою особисту дорогу, так каже пророк Ісая. Ще одна причина, чому Христос нас називає вівцями, а себе пастирем, тому що вівця насправді це дуже цінна і важлива. Подивіться на вівцю в давнину, наприклад, по кількості вівць стада визначалося про те, людина заможна чи незаможна. І вівця – це завжди багато м'яса, вівця приносила молоко, вона давала шерсть, разом із тим вівця давала і велике потомство. Уявіть собі, наскільки ми цінні для Ісуса Христа, що Він віддав своє особисте життя заради того, аби ми мали життя вічне. І ще одна причина, чому вівця вона цінна і важлива, і чому Писання і Ісус називає нас вівцями, Це причина полягає у тому, коли вівця отримує рану, вона не може сама подбати про себе. Інші тварини, вони мають от таку здатність зализувати свої от рани, але, але точно не вівця, вона цього зробити не може. Кожен із нас, будемо відвертими, ми поранені гріхом, інколи поранені іншими людьми. Ми можемо все заперечувати, пробувати, даруйте, зализувати свої особисті рани, говорити, що у мене все добре, але від самого себе, від обставин ти точно не втічеш. Ось чому Біблія, вона написала, що не ми самі, але ми Його ранами, ранами Ісуса Христа уздоровлені. Ось чому приємно усвідомлювати той важливий факт, що ми Божі діти, ми є вівці, а наш пастир Ісус Христос, Він добрий пастир, і Він віддав своє особисте життя за нас. Подякуємо Богові за це і попросимо за інших вівць, які ще не знаходяться із своїм пастирем, які мають велику потребу у тому, аби Бог їх віднайшов. Амінь.